Привіт! Я Стас і я власник компанії Daddy Smoke. І в цьому відео я хочу вам розповісти про всі переваги нашого грилю барбекю на 12 шампурів і як ми його прокачали за 9 років. Всі мангали розробляються конструкторами, тому кожна деталь продумана для вашої зручності. І зазвичай найперше, що цікавить покупців, це товщина металу. В даних грилях використовується метал товщиною 3 мм.
Чи достатньо 3-міліметрової сталі для мангалу?
Ну, до речі, це найпоширеніша хибна думка, коли люди звертають увагу на товщину металу, з якого зроблений мангал, і не звертають увагу на його конструктив. Тому що по факту навіть зварити мангал з 6 мм, якщо в нього не буде ребер жорсткості, то його буде вести. І ми якраз цей конструктив постійно змінювали, і зараз у нас ребра жорсткості використовуються як по верхній частині, я думаю, ми потім ставимо крупний план, по верхній частині, так і знизу у нас зроблено, що стінки – це окремий лист металу, дно окремо вигнуте і зварене, і виконує також додаткове ребро жорсткості, проварені також профілі. І це все являється запорукою те, що наші мангали навіть при використанні не веде. Мангали покриті жаростійкою фарбою австрійського виробництва THERMODUR BBQ 600-ASS. Вона витримує до 600 градусів, і навіть якщо ви іноді будете використовувати дрова, вона буде зберігати свої властивості. Але ми все одно рекомендуємо використовувати вугілля, тоді ваш мангал буде залишатися набагато довше презентабельного виду.
Які були проблеми попередніх фарб?
Ну, взагалі, сама поширена проблема жаростійких фарб – це те, що вони не захищають від атмосферних опадів. Тобто пофарбували так, воно витримує там температуру, але якщо мангал стоїть на вулиці, він моментально там через 2 дні покривався ржавчиною. І це одна з основних проблем, якою зараз справляється ця фарба доволі успішно. І також ще їхня проблема – це те, що вони часто бувають маркими. Мається на увазі, що якщо ви там покришки поводите руками, зразу у вас вона залишається на руках і на фарбі видно, що по ній поводили. В цьому плані ця фарба зараз показала найоптимальніше себе, тобто вона і від атмосферних опадів доволі гарно захищає, і не залишається на руках. Мангал барбекю на 12 шампурів не маленький. Довжина з бічними полицями 1240 мм, ширина 350 мм, а висота, відповідно, 995 мм.
Якщо у вас велика родина, це те, що треба. В комплекті з мангалом іде решітка з харчової нержавійки, але також на ньому можна готувати і на шампурах, як без цього, все продумано.
Чому вирішили відмовитись від ручок ззовні мангалу?
Причина, чому вирішили відмовитися від ручок, тому що вони були занадто ламкі. Тоді, як ці решітки використовували, часто було, що вони вигиналися, а також ламались при доставці. Але і в принципі змінилась конструкція, я ще порозповідаю про всі зміни. Змінилась конструкція, тут решітка мала упори тільки з двох сторін. Тут решітка вже має упори і по центру, і по краям, і вона не прогинається зовсім, на відміну від цієї решітки. І давайте я взагалі розповім про всі зміни і переваги наших грилів. Саме перше, що почну, це кришка. Кришку в порівнянні з тим, яка була з перших разів, змінилася, вона стала більш правильної форми для рівномірного розподілення диму. І завіси також змінилися, вони стали використовуватися власного виробництва із довгостроковим використанням. На відміну від старого мангалу, де кришка була зовсім іншої форми, і завіси тут використовувалися болти, ну, тоді був такий час на 9 років назад, і це було добре. Вона була недовговічна, болти перетиралися і ставали часто на перекос. На кришки ручку ми також замінили. Зараз покажу на старому, у нас була ручка мебельна, і вона не давала можливості взяти мангал, коли він працює, тому що вона нагрівалася. Мало того, ви могли зацепити руками кришку і також опектися. На мангалах, які ми виготовляємо зараз, вже використовуємо ручки, які дозволяють взятися і не пектися, навіть якщо мангал використовується на максимумі. Також на нових грилях ми змінили шиберну заслонку димохода. Вона стала тепер набагато практичніша, її зручно використовувати. І саме головне, що на відміну від старих, яка могла бути заклинити під час використання, ну і також візуальний вигляд її став набагато презентабельніший. Також великих змін застали полички. Як для естета, для мене це дуже важливо. Вони стали набагато приємніші на дотик, правильної шліфовки і пофарбування. Якщо вживу порівняти ці і ці, це просто небо і земля. Я сподіваюся, що на камері вам хоч трішки буде зрозуміло, наскільки змінилася їхня якість.
Також ми додали отвори на поличках, які ви можете використовувати для інструменту. Крім бокових поличок, ви можете будь-який інструмент, щипці, шампура підвісити, і вони не будуть у вас займати додаткового простору. Якщо ви думаєте, що полички це банально, то я відпочивав на деяких базах відпочинку, де використовується просто звичайний мангал без кришки, без поличок. Мені наскільки було незвично уже користуватись мангалом, в якого немає поличок, тому що в мене то вилка, то ніж, то шампур покласти, і мені його немає де покласти, приходиться відходити. Тому полички це також важливо. До речі, забувся важливий нюанс, що на наших грилях ви можете, навіть коли готуєте не на сітці, а на шампурах, закрити кришку і підкоптити вже готовий продукт. А також змін зазнав зольник. Ми його зробили майже непомітним. На відміну на старих моделях, він доволі сильно вибивався з загального вигляду. Тут його ж майже не замітиш.
Навіщо на грилі зольник?
Ну, він виконує важливу функцію в плані того, що тут зроблені отвори в дні мангалу, і через них набагато краще відбувається розігрів вугля і підтримка його взагалі робочого стану. Багато хто цим нехтує, робить тільки бокові отвори, але ми давним-давно перейшли на використання зольників, тому що це набагато зручніше у використанні. Також з нашими грилями йдуть в комплекті документи. Тут іде гарантійний талон. На всі грилі йде гарантія 12 місяців. Паспорт товару і інструкція для збірки мангалу. Але також у нас є і відео про те, як легко і швидко зібрати дані грилі. Посилання ми залишимо в описі. Цей гриль у нас вважається стаціонарною моделлю, але в нього є колеса і є ручка. До речі, за ручку. Поличка, на якій знаходиться ручка, повинна кріпитися навпроти колес, тому що іноді в нас клієнти кріплять її саме над колесами. І за допомогою них ви з легкістю можете переміщати цей гриль в себе по ділянці, поки не визначитесь з його місцем. Ось такі переваги нашого грилю барбекю на 12 шампурів, а також його еволюція в порівнянні з першими моделями. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, а також пишіть, який товар ви хочете подивитися в наступному огляді.